У Луцьку на вулиці Кічкарівській, сорок три сорок п'ять уже не один рік точиться конфлікт між сусідами. А усе через ось цей гараж. Одні кажуть, що їм він заважає і, мовляв, ця споруда нібито побудована незаконно. Власники гаража стверджують, що він повинен залишитись, бо це ж їхня приватна власність.
Тут був звичайний спочатку заборчик.
Лучанка, яка вимагає знести гараж, Наталія Мартинович запевняє, ця споруда заважає проїхати їй до власної території.
У нас виник конфлікт з тим, що наші сусіди перегородили нам доїзд до нашої території. Ось там у нас є ну, ворота, вони нам перегородили доїзд і залишили нас до доїзду до нашої території. Ми от робимо, наприклад, ремонт чи ще щось нам треба завести, ми не маємо кудою. І вже було рішення одного суду, другого. Вони подали на Верховний суд, вирішилось в нашу користь, але добитися ми якогось результату не можемо. Рішення Верховного суду, що це є дорога влас... спільного користування, що дорога, і тут має бути звільнений заїзд нам на територію.
Гараж знаходиться на землі комунальної власності. Щоб доїхати моїй мамі, наприклад, в, в, на свою ділянку, машина не може проїхати. Рішення Верховного суду про те, що незаконно була надана приватизація на цю земельну ділянку сусідки, і щоб скасувати рішення про приватизацію.
Натомість власники цього гаража переконують, він стоїть на приватизованій землі і доїзд до воріт вони звільнили.
У двадцятому році після приватизації ми цей гараж трошки реконструювали в свою сторону, бо тому що коли був гараж, набагато менші були москвичі, Жигулі, вони влазили в цей гараж. Зараз машини іншого плану, більші. Ми реконструювали в свою сторону. Нам скасували тепер приватизацію землі, і ми їм відступили до їхнього заїзду, до свого гаража, впритул, без обслуговування навіть, відступили їм земельну ділянку, щоб вони мали е, доїзд до своєї, ну, до своїх тих воріт.
Адвокат сторони, яка хоче, щоб гаражу не було, каже, вони прагнуть виконання рішення Верховного суду, яке ухвалили ще чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
В даному випадку, да, ми визнаємо, що гараж переходить у право власності, проте ту споруду, яку ми зараз бачимо як гараж, вона не відповідає тим розмірам, площам, які переходили у право, право власності по спадщині сусідів. Там гараж був згідно специфікації тринадцять квадратних метрів, цей наразі двадцять три. Тобто в довжину два метри, тобто так чи інакше, некапітальною спорудою, металічною конструкцією, значить, сусіди Як кажуть, вилізли на землю комунальної власності і що, в принципі, повинно бути демонтовано. Наша думка така, що рішення суддів треба виконувати.
Як нам повідомили у муніципальній варті міста Луцька, про цей конфлікт знають, бо ж, мовляв, він триває не один рік.
Стосовно того гаража, на який вони скаржаться, нами було встановлено, що в людини також наявне право власності на об'єкти нерухомості за вказаною адресою, тобто право власності на житловий будинок та на господарські споруди, які знаходяться біля цього будинку. От, власне, той гараж, який там стоїть, на нього теж є право власності, тобто демонтувати ми його не можемо.
Тож поки що ситуація залишається у, так би мовити, підвішеному стані. Юрист Валентин Хаймик зауважує, що найкращим рішенням цієї ситуації буде просто домовитись.
Станом на сьогодні є рішення суду, яке говорить про те, що право власності на земельну ділянку, яка відповідно була відведена громадянці Караваєві, воно скасоване. І є ситуація, коли необхідно буде погодження знову ж таки меж земельної ділянки з сусідами. І отут, власне, і є камінь, як кажуть, спотикання, коли сусіди один одному не хочуть погоджувати межі землекористування. Найкраще сісти, домовитись, наскільки я знаю, була земельна комісія, громадяни приносили, як з другої сторони, проект землеустрою, який вони готові там трішки відступити земельної ділянки. І, от, власне, ми їм і порекомендували на земельній комісії про те, щоб вони все-таки домовились, якимось чином забезпечили цей проїзд, який там був раніше. Відповідно, цей паркан, який був встановлений, його знесуть, наскільки мені відомо, і мають домовитися. Як там буде ситуація в подальшому, то будемо дивитися, але найкращий варіант – не запускати це по колу, а сідати і домовлятися.
Тому подальше вирішення цього питання, за словами юриста, можливе шляхом сусідських переговорів.